Вітання, друзі! Я Максим Бахматов, голова Деснянської в місті Києві державної адміністрації. Це мій дев'ятнадцятий тиждень на роботі. Це щотижневий репорт. Чому я це роблю? Я показую своїм прикладом, що можна завжди бути краще, завжди працювати проактивно, завжди показувати результати, бо міряються люди, вибачайте, виключно по результатам. Я репортую, звітую громаді Деснянського району про ці результати, що відбувається. Громада це дивиться, громада це коментує, і громада, громаду не намахаєш. Громада каже, ні-ні, ні, ні, тут не було, а отут да, а отут ні, да, как би, і все. Зараз громада буде все більше і більше питати, а де ж, а де ж це щастя, омріяне наше щастя розвитку району? Я говорю, друзі, ми все підготували, ми зробили разом з вами опитування, до речі, може, тут буде десь посилання на опитування, ми доробимо з приводу бюджету розподілу наступний рік. Далі ми пішли до депутатів, взяли їх за білі рученьки і сказали, депутати, дивіться, от такий нам потрібен бюджет для таких от історій. Давайте же, а? М? Будемо молодцями. І далі депутати бачать, що громада це хоче, голова району це організував, все, нам достатньо, все працює. Отже, друзі, дев'ятнадцятий тиждень, понеділок. Неплохо? Хорошо. Нарада під головуванням Київського міського голови щодо вирішення оперативних питань. Андріївський, кабінет двісті десять. Валік молодець, працює довго, Поділ любить в прямому переносному сенсі. Було багато-багато питань, там іноді наради цікаві, іноді не цікаві, кажу вам, як є. Нарада по енергоносіям, да, в нас є нюанси по компенсаціям енергоносіїв дюшкам від шкіл, школам, дюшкам. Дуже-дуже-дуже така специфічна історія, коли все це оплачували школи, потім ці секції спортивні і басейни передали дюшкам, дюшкам гроші на комунальні платежі не виділили, а вони несуть відповідальність і все це витрачається загалом. І от такі от специфічні нюанси треба проаналізувати. Відразу скажу, що питання, які я підіймаю, вони актуальні не тільки для нашого району, а й інших також. Далі, робоча зустріч по штатному розкладу. Що ми, хто ми, як ми, всі представники пов'язані з е, різними напрямками, ми це переіначимо, все працюємо. Далі, привітання зі сторіччям мешканців Деснянського району, масив Лісовий. Гербальд Ніна Євгенівна. Слухайте, ну, фантастично жив. сто років Значить, у нас всі в захваті, всі в шоці, всі питають секрети її молодості і краси, бо реально кажуть, на сто років вона не виглядає. Що вона зробила? По-перше, вона сказала, так, Максим Олександрович, не запізнюйтесь, короче. Я говорю, а що? Вона говорить, а я йду в ресторан. Я беру подружок сто років і йду е, вітати себе зі сторіччям в ресторан. Е, приїхав її коханий чоловік, не знаю, скільки йому років, е, і також вона двадцять п'ятого року народження. Вона не просто Сталіна пам'ятає, вона, от як Дмитрику була, пам'ятає, коли його хоронили, розумієте? Тобто вона молода була, зріла вже людина, коли схоронили Сталіна. Її забирали в полон, в Австрію вона працювала, німці її вивозили, вона працювала там на заводах і так далі. Повернулася. Ну, коротше, вона дуже крута. І вона сказала: Максим Олександрович, а ну-ка, зайшли на кухню, кухня чудова, ну, звичайна кухня. В мене є домашнє вино, а відкривайте. Я відкрив, вона бум-бум, розлили, я протер стаканчики. А я говорю, ну, за здоров'я. Вона говорить, за ваш успіх, щоб ви були найкращим мером міста Києва з часів Кия, Щека і Хоріва. І я так хлоп, і все. Я відчув, що якщо сторічна людина бажає мені стати найкращим мером міста Києва з часів Кия, Щека і Хоріва, все. Я вирішив, ну, треба робити. Ну, що я можу сказати киянці, які сто років? Нічого. Правда? Так, да, це проводиться, абсолютно. А ти знаєш, що там є внутрішній такий один захід, що вона йому дає печиво, пам'ятаєш? А як буде печиво англійською?
Cookies.
А як, що ти робиш, коли ти заходиш кудись, що тобі пропонується? Accept all cookies, прийняти всі печеньки умовні, плюшки і так далі. Ти клікаєш на цю всю історію accept all cookies, або cookies і так далі. І ця програма, мегапрограма дає обраному cookies, і він приймає cookies, і вони з цим граються і так далі. Знаєте про це, там внутріков ще дуже багато, але так, нічого не буду скривати, друзі. Час настав. Де моя таблетка? Ідемо далі. До речі, якщо вам не цікаво, що я ну, такий іронічно серйозний, скажіть, я буду дуже серйозний, вряд ли буду дуже серйозний, ну, чесно скажу. Я дуже серйозний на себе, на, на всяких там зустрічах, бо там краще зі мною не спілкуватися. Е, сам себе боюся. Робочі зустрічі до типових ЦОДР. Да, друзі, дивіться, важлива історія. Е, Рогатюк, Черній, Артемчук, Мнацаканян, Світмезельська, О С Б Б і так далі. Коротше, ми робимо виїзди, ми робимо аналітику, пов'язану Д С Н С машинами пожаротушінням запаркованих вщент дворів. З'ясувалося, що в цих дворах немає схем організації дорожнього руху, О Д Р. Там неможливо встановлювати знаки. Тут можна, тут не можна, де люди паркуються як завгодно, безпреділ. Штрафувати не можна, поліцію викликати не можна, бо немає законодавчої основи. Для того, щоб її зробити, треба зробити оцю схему О Д Р. З'ясувалося, щоб її пройти, можна здохнути, поки її пройти. І ми зустрілися з всіма цими людьми, щоб розробити одну типову конструкцію, як швидко це все проходити, погоджувати, щоб люди швидко, не протягом років, а декількох місяців отримали цю схему організації дорожнього руху, щоб далі і організація по парксервісу, і цей м, І поліція могли працювати. Ну і люди бачили, умовно, я їду, бачу кирпич, я не поїду, бачу парковку заборонено, я не стану. Ну, я як водій з досвідом, двадцять років досвіду, прикинь, нещодавно організувалися. Ну, коротше, я вважаю, що це неправильно. І от ми до цього зустрічалися, розбирали це по гвинтикам таким, от бачите, цей гвинтик, і ми по ним його розбирали. І, і тримаю підковку, на щастя, що все було чудово. Це мені все діти дарують, а це діти подарували, оце діти подарували з любов'ю від бібліотеки. Це, це, а це подарувала вчителька мені. Сказала, що це птиця щастя завтрашнього дня.
Серйозно?
Е, пташка щастя, tomorrow, to tomorrow. Ом-пом-пом-пом, пом пом. Все храню, друзі. Знаєте, всі, що ви даруєте, мені такі ніштячки, бачите, в місті німей. Я все тримаю, все мені важливо. Оце мама подарувала. Так, далі, апаратна нарада була, ну, там динамічні якісь речі відбуваються і так далі. Співбесіда на вакансію юристів. Ми шукаємо юристів. Пам'ятаєте, друзі, нагадую, вже в двадцять восьмий тиждень ми шукаємо юристів. Цікава історія, що до нас приходять іноді, дивляться на це все, кажуть, ні, два чи три вже і бухгалтери. Ну, друзі, ми працюємо над тим, щоб підвищити. Ну, давайте так, я що скажу, дивіться, юрист заробляє в РДА сто тисяч гривень, я думаю, що черга буде на до оболоні в мене. А, не сто тисяч гривень заробляє в нас юрист, чесно хочу сказати. Це, я не думаю, це, можливо, якась і диверсія, де, би, тобто, щоб розвалити оце районне керівництво, щоб не стимулювати це все, а мені що вон там, бачите, Віталій Володимирович премію не платить, інтенсивність не платить. Вперше за всю історію, в принципі, району ми зробили аналітику і районів інших. Мені одному не платять. Я вважаю, що я особливий, я ізбраний. Знаєте, ми опять повертаємося до матриці. Знаєте? А хто у нас може бути Кличко в цій конструкції? Ну, точно не агент Сміт, точно забувайте. Агент Сміт там... Да, напишіть в коментарях, хто може, на вашу думку, бути Віталій Кличко а, із матриці. Не агент Сміт. Бо, знаєте чому? Там є окрема історія, що агент Сміт і, і Нео, а, вони пов'язані, і не зрозуміло, хто поганий, а хто добрий ще. Там окрема є історія, типа, настільки це, ну, коротше, там дуже цікаво. Так, далі. Співбесіди ідуть. Питання є. Робоча нарада по ремонту ЦНАПу. Да, в нас з'ясувалося, що в всій РДА немає жодного інклюзивного туалету. П'ять років намагалися зробити, кудись гроші. Ми оп, хлоп, зупинилися. О, до речі, мені ж, я ж маю там пройтися по цьому. Да. І е- будемо робити нормальний туалет. Там планували там щось стіну зносити і так далі. Все вирішиться, буде все чудово і охайно. Далі. Робоча зустріч з представниками управління освіти. Не регулярно зустрічаємось декілька разів на тиждень. Освіті пріоритет. Всі наші діти в пріоритеті, вчителя в пріоритеті. Підписання документів. Знаєш, коли мені поставили, Дмитрик? Вісім вечора підписання документів. Тобто, якщо мені на вісім вечора ставить писання, як ви думаєте, о котрій годині я виходжу?
Мінімум дев'ята.
Точно. Вівторок.
Нарада під головуванням начальника військової адміністрації, кабінет п'ятсот дванадцять. А, всі питання військові проговорюються там. Далі. Ділова зустріч по майданчику. А, це спортивна, да, по, по, по спорту проговорили, розробили. Робоча зустріч з Філоненком щодо створення ініціативної групи для реалізації проєкту «Алея Героїв». Да, друзі, ми працюємо над проєктом «Алея Героїв». У нас є окрема алея на лісовому кладовищі, але ми отримали запит від наших родин загиблих героїв, від е- широкого кола ветеранів, щоб зробити власну алею героїв. Ми зараз вивчаємо всі матеріали, всі приклади, бо, на жаль, іноді роблять поспіхом ці історії, вони потім гниють, зацвітають, руйнуються і так далі. В нас є приклад м, такої пам'ятної, я не знаю, дошки з героями, де росте мох. Вибачайте. Вже все знищені ці портрети, треба їх відновлювати. Ну, зрозуміло, є проєкт, який проєкт, хто робив, я герой, хто там зображений, хто несе відповідальність, нема нічого. Щоб такого не було, якщо б це було довго з повагою, ми маємо це нормально цього підготуватися. Гроші вже шукаємо, гроші знайдемо на це. Робоча зустріч з директором ка пе «Керуюча» проговорювали, робоча зустріч з народним депутатом, приходять народні депутати, важливо, таку зустрічаємо, робоча зустріч щодо зміни назви проекту, проговорили. Робоча зустріч, друзі, підписання документів в сьома тридцять. Вівторок, щось раненько, бачите, почав підписувати. Далі. День захисника, захисниці України. Друзі, дуже динамічний день, мега динамічний, реально. Значить, я це прочитаю. Мітинг, урочисте покладання квітів до загиблим киянам, де лісове кладовище, восьма тридцять, підняття прапора міста Чернігова на площі Героїв Чернігова, перетин вулиці Радунської-Милославської, дев'ята тридцять, покладання квітів до пам'ятного знаку героям-добровольцям, вулиця Лісківська, вісімнадцять, дев'ята, десята година, урочисте покладання квітів до пам'ятки воїнам-добровольцям, проспект Червоних Калинів два В, десята тридцять, урочисте покладання квітів, пантеон пам'яті на території комплексу Героям Чорнобиля. Це вже з героями Чорнобиля. Ми по, по, робимо це. одинадцята година. Вручення нагород та відзнак, актова зала Деснянської РДА, дванадцята перша. Висадження дерева на честь захисників України сержанта прикордонника Мігашка Дмитра Олександровича, парк Молодіжний, зроблено. І це все ми окремо запланували, пам'ятаєте, проговорили. І ми віддали честь всім загиблим героям на всіх пам'ятниках, пам'ятних знаках, які є в нашому районі, зі всіма групами, бо є різні групи, і ті, що одне з одною спілкуються, ті, що не спілкуються. Наше завдання подякувати всім. І от з восьмої тридцять ранку ми зробили це разом. Дякую громаді, що допомагала. Це реально було дуже важливо.
Тривога була, звичайно, ми там робили паузу для цього. Серед присутніх військові, ветерани, родини загиблих, герої, волонтери, капелан, представник асоціації ветеранів, внутрішніх військ і так далі. Дуже важливо, я дуже задоволений, реально дуже крутий був день. Далі, робоча зустріч з кадрових питань, важливо. Далі, робота зустріч через Т Ц К була. Робота з питань цивільного захисту була. Заходи Департаменту муніципальної безпеки, природних сил спеціальних навчань Хаткевича. Виїжджали, перевіряли, робили. Підготовка матеріалів була. Робота з питань апарату. Важливе питання. Робота по благоустрою. Важливе питання. Підписання документів було. І робоча зустріч транспортних питань, да, в рамках заходів Ради оборони Києва. Ми аналізували ситуацію, пов'язану з е- нероботою метрополітену під час тривог. Є дуже багато нюансів, але є рішення, ми всі ці рішення надали на Раду оборони Києва. Це важливо. Далі, нарада по благоустрою на будмайданчику покладання теплотраси. Це Шолом-Алейхема Мілютенка. Третій рік, третій рік кладуть сто метрів теплотраси. Довели до того, що люди перекривали лісовий, із-за того, що не включали тепло. Зараз, вроді би, кажуть, що все нормально, але на листа Київтеплоенерго там дивна відповідь. Загалом, <laughs> цитата, власник Антон Анатолійович, прізвище ніхто не знає, не бачив ніколи. Ми просимо його, по-перше, розібратися з підключенням, по-друге, дуже важливо, благоустрій, бо весь лісовий, оця от центральна площа, центральне коло Мілютенка Шолом-Алейхема перекапаний. І воно вже перекопано три роки. От ми хочемо в цьому році дожати, щоб вони зробили нормально охайне. Ми дожмемо, побачите. Дякую всім, що підтримує. Лісовий, лісовики. Пишіть, лісовики нормальна історія? Не знаю. Можу вас назвати лісовики, мешканці лісового масива. Пишіть коментарі. Так, робоча зустріч з радником військових питань, четвер. Робоча зустріч справи дітей, засідання комісії. Участь у святковому заході Дня працівників освіти. Освіта сказав, Максим Олександрович, на три години ми вас забираємо на поздоровлення, нагородження, відвідування і так далі. Сказав, дівчата і друзі, і колеги, я ваш. А потім мені прийшов директор двадцять третьої школи, Саша, каже, Максим Олександрович, ви перший за сімнадцять років керівник району, що реально приїхав на концерт і реально його подивився. Бо ми кожен раз готуємося для голови району і там і для всіх е- вчителів щось зробити. Він приходить, ми і пішов. Я говорю, ні, я пообіцяю, я подивлюся. Мені важливо. Я вважаю, що діти, вчителі, всі ж готуватися, їм важливо, щоб всі подивилися. Я дивився, мені сподобалося. Далі, підписання документів, двадцять тридцять клас. Далі, четвер продовжується. Привітав освітян Деснянського району. А, там була історія, що прийшли, зала така торжественна, всі такі, ну, починаємо ми. І всі такі, що, що Типу, може, це вже третя була тривога там за годину, да, аби всі вже встали, встали, пішли, встали, пішли. І тут всі на мене, всі, триста людей, типу, ну що там голова, як ти? М? Загинемо тут ми в школі. Я, во, говорю, встали, а всі з прическами, пішли в укриття. Я говорю, дівчата, колеги, давайте в укритті спокійно, безпечно, з дітьми. А воно велике укриття, там на вісімсот місць, там можна, типу, посидимо, от вони, на цих лавочках красивих, обнімемось, вручимо квіти, і всі, о, клас, супер. І так сталося, клас, супер. І, а потім годинку посиділи, тривога пройшла, піднялися, і концерт був. Все супер було, все встигли. Не порушив закон, і вам раджу, друзі, користуватися укриттями. Навіть якщо треба пройтися, це важливо. Далі. Управління персоналом, зустріч, робота з питань освіти, святкування Дня вчителя. Було. Робота з питань коммайна. Була. Робота з питань О С Б Б. Була. Робота щодо будівництва футбольного комплексу. Запрошували інвестора, спілкувалися. Важливо. Працюємо. Відвідування школи номер двадцять три. Биківня. Ми привезли Биківні документи, які не могли зробити п'ятнадцять років. Реєстрація права власності на ту добудову, яка відбувається. Далі будувати не можна, бо нема права власності. Тобто щось в тебе є, а під що виділяються кошти. От завдяки шарму, обаянню наших співробітників РДА, нових, старих, різних, хлоп, і ми їм дали право власності. Там реально сльози у цього Саші на очах. Він би мені ще один диплом дав за одинадцятий клас, якщо я попросив. Далі робоча зустріч щодо бібліотек. Нагадали працівникам бібліотек про заборону політичної агітації, навіть скритої. Далі, от фотодокумент, який ми зробити. Е, ну, я написав одинадцять років, Саша сказав п'ятнадцять років. Ну, достатньо багато років, да, не могли зробити документи, які ми зробили за два місяці. І то я думаю, що це довго. Школу будують, укриття офігенне, басейн офігенний, все супер. Покрали грошей, там, конечно, така історія є, там чомусь вирішили влупити отаку метрову підлогу, закатати в бетон в підвалі. А я дивлюся, навіщо? Ну, функціоналу взагалі немає. Тупо бетон і земля. Але робот багато, і можна списати багато бабла. Ну, серії «Давайте покрашу стіну тридцять чотири рази». Чому? Ну, блядь, і заплатите за кожен тридцять, кожен раз. А це краска, це кісточки, це робота. Це ж списання бабла. І якщо на кожному красти по тридцять відсотків шарі, уявляєте? Отак ці школи було зроблено, і навіть люди не пускали. Не пускали директора школи дивитися, як відбувається будівництво, за яке він має потім нести відповідальність. Клас. Так, і демонтаж Сіріуса. П'ятниця була фантастична історія, друзі. Нарешті місце на Рональда Рейгана, колишній супермаркет Сіріус, колишній Сільпо, руйнується, щоб побудувати новий Т Р Ц. З'ясувалося, що там три, п'ять, десять років, там, типу, спочатку не було радянщини, потім добудувалося, потім знову стояло, потім знову не стояло, потім працювало, потім рейдерство, потім захоплення і далі. Ну, таке специфічне таке місце. Ключова історія, що зразу набігли вот эти вот платні, эти, как сказать, активісти. Сказали, не все так однозначно, нехай стояв би місце, яке всі вважають, що прильот. Я коли приїхав на район дивитися, я говорю, це що, прильот, ракета була, що тут була, база якась військова? Вони говорять, ні, Це у нас так завжди, гордо мені сказала заступниця, якої вже немає. Все, а зараз знесуть. Навіть якщо знесуть просто, і типу облагородять територію, все зашибісь. Ну, типу, буде просто пустир. Пустир краще, ніж небезпечна, незабудована херня. Ну там придбали такі люди, що все буде чудово, документи перевірили, документи від липня, від вересня, все оновлено, все можна працювати. Кому цікаво, робіть адвокатські запити до них, все отримають. Колеги, колеги, це дев'ятнадцятий тиждень. Це дев'ятнадцятий тиждень голови Деснянської районної в місті Києві державної адміністрації. Він був динамічний, він був фантастичний, друзі. Я вам дуже дякую за це. Бахматов Максим Олександрович, голова Деснянської районної міської державної адміністрації, найбільшого району в Україні, в світі, найкращого в всесвіті, пам'ятайте. Я пообіцяв розвивати місто Київ до дві тисячі сорок дев'ятого року. Я все роблю, щоб це стало максимально правдою. А я роблю тільки це завдяки вам, наша громада, підписники, патрони Офісу трансформації. Підпишіться, поставте лайк і завжди коментуйте. Коментуйте мощно, жорстко, але чесно, ви ж не боти. Дуже слава Україні, я тільки почав. Пока.